Вийшла заміж зараз, якщо б не була жената?
<laughs> За тебе?
Ні, не за мене. Взагалі розглядаємо варіант, що ти от зараз прийшла на той вік, який ти з тим досвідом, чи вийшла би ти заміж?
Ну, невідомо, де би мене занесло життя в результаті з тими ситуаціями, які взагалі склалися в нашому житті, з війною, з цим всім. Невідомо, де би я зараз була. Ну, але було б набагато складніше, якби я зараз шукала людину, яка би була мені цікава. Це би було набагато складніше, ніж те, що ми з тобою виховувалися, росли як особистості разом. І ми вже маємо ті пазлики всі такі налагоджені. Тобто навіть якщо з'являється щось нове, якась нова ситуація, нам простіше налагодити цей новий момент, ніж коли ти береш абсолютно нову людину і ти намагаєшся якось допасуватися до її стилю життя, щоб вона допасувала.
Ну, тобто ти би шукала чи ні?
Напевно, ні.
Я теж, я зараз типу на це все дивлюся і думаю, ну, якісь би сексуальні відношення, та, я би шукав.
Ну та, тобто ти би закривав якісь, ну, я б закривала свої якісь потреби, але, типу, потреби в стосунках навряд чи би я знайшла такої, ну, відповідної особи до тих потреб, які я маю.